Друзі мої, я вас вітаю! Доброго ранку усім побажаю! Ви посміхніться, на мить відверніться. Що я принесла сюди? Ану, подивіться. Так, це рюкзачок, але він непростий, він чарівний. Що у ньому ви ніколи не здогадаєтесь, але я вам підкажу.
У цьому рюкзачку живуть загадки.
Це теж зернята українського фольклору, а можливо, навіть і перлинки народної мудрості. Зараз я вам пропоную випустити загадки з чарівного рюкзачка і поринути у їхній світ. Тільки для цього потрібно сказати чарівні слова. Загадки з рюкзачка вилітайте, в світ чарівний з нами вирушайте!
Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Що це? Вірно, це верба. Будьте уважні, наступна загадка. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Що це? Так, це калина. Наступна загадка. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з нами граються, то вогнем займаються. Молодці, це сірники. Йдемо далі. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його знесе. Що це, діти? Це яйце. Малята, дивимось уважно на верхній малюнок і відгадуємо наступну загадку. Маю плаття золотеньке, гнучкі ніжні віти, кору білу, стан тоненький. Як я звуся, дітки? Звісно, це береза. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плаває мастак, і не риба, і не рак. Хто це? Молодці, це жаба.
Що за хатка? Дивина, з скла прозорого вона, та бунцями, як у річці, рибки плещуться в водичці. Що це таке? Вірно, це акваріум. Триколісний друг у мене, має він кермо зелене, ще сидіння та педалі, певно, ви його впізнали. Молодці, діти, це велосипед. В нас залишилось відгадати ще дві загадки. Тож будьте уважні. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. Хто це, малята? Звісно, це павук. Молодці, малята, всі загадки відгадали та розумнішими стали. До нової зустрічі, мої любі!